Сьогодні я хочу познайомити батьків із прекрасним віршем Олега Головка про бабусю, козу і капусту. А тоді вони вже можуть познайомити з віршем своїх дітей. Бабуся козу по капусту послала. Бабусі коза капустину зірвала, зірвала та й дума коза край доріжки. А що, як листочків попробую трішки? Листок за листочком, з присмоком і хрустом, листок за листочком. Ой, добра ж капуста! Листок за листочком дійшла до хатини, аж гледь і немає уже капустини. Бабуся козу не схотіла сварити, бо дуже кортіло борщу наварити. І вдруге козу по капусту послала. І вдруге коза капустину зірвала. Зірвала та й дума коза край доріжки. А що, як листочків попробую трішки? Листок за листочком, з присмаком і хрустом, листок за листочком, ну й добра капуста. Листок за листочком дійшла до хатини, аж гледь, і немає уже капустини. Бабуся козу не схотіла сварити, бо дуже кортіло борщу наварити. І втретє козу по капусту послала. І втретє коза капустину зірвала. Зірвала та й дума коза край доріжки. А що, як листочків попробую трішки? Листок за листочком, з присмоком і хрустом, листок за листочком, ну й добра ж капуста. Листок за листочком дійшла до хатини, аж гледь, і немає уже капустини. Бабуся козу не схотіла сварити, бо дуже кортіло борщу наварити. Вчетверте козу по капусту послала. Але до бабусі коза закричала. Цю кляту капусту донести не сила, бо дуже смачною капуста вродила. Та й потім не зайве усім пам'ятати, не слід по капусту козу посилати.